Dity viyny на Буковелі. На цьому карпатському курорті започаткували нову соціальну програму для пенсіонерів, яким наприкінці Другої світової війни ще не було вісімнадцяти. Враження від їхнього відпочинку збирала Алла Пас.
Віра Анатоліївна народилася у сорок четвертому. Голодне дитинство згадує з жахом.
Пиріжок за п'ять копійок – це було щось і рахувалося щастям. Їлося раз у день, відварювали в пічці три картоплини. Перше то була та водичка, а друге ті три картоплини.
Таких, як вона, в Івано-Франківську майже шістнадцять тисяч. Люди кажуть, на пенсію, що отримують, ледь можуть прогодуватися. Про курортний відпочинок більшість дітей війни лише чула.
Ми оздоровлюємо в соціальному таборі дітей. І за ним, коли приїжджали їхні бабусі, ми виявили цю проблематику. І побачили, що все-таки дуже і дуже незахищена верства населення – це dity viyny.
У кожному заїзді по сто гостей. Три дні старенькі безкоштовно відпочиватимуть на курорті. Для них влаштували екскурсії та концерти. Люди у захваті.
Я отримую гордість за цей край.
Ну, а влітку тут чудово, краєвид, повітря по порівнянню з нашим вокзалом, я жив прямо напроти вокзалу Франківську, де шум, пиль, гам. От тут тиша, попав як в рай все одно.
Родзинкою програми пенсіонери називають похід у соляну печеру медичного центру. Тут корисно полежати та подихати цілющим повітрям.
Здесь же все-все абсолютно прогревается, весь э, дыхательный аппарат наш. У меня вот хронический фарингит, например, я вот ночью кашляю, а сейчас вот нет.
Гості курорту кажуть, навіть за короткий час емоціями зарядилися на цілий рік. Дітей війни на Буковелі прийматимуть до осені, по кілька разів на тиждень. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один.